Так, Олег, а тепер давай по, про звернення особового складу вісімдесятої бригади, тому що вісімдесятка – це наша рідна, в мене там воював зять. Для наших глядачів, так, звернулися командири десантно-штурмових батальйонів, дивізіонів вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади, які сказали про їхнього командира, професійного військового Ішкулова Еміля Шамільовича. Три хвилини, Олег, послухаємо, щоб наші глядачі, хто не встиг побачити, та послухаємо, потім обговоримо.
Слава Україні! Пане Верховний Головнокомандувачу Збройних сил України, пане Президенту, Головнокомандувач Збройних сил України, командувачу десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ми, командири десантно-штурмових батальйонів, дивізіонів вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади.
Ми – воїни, які першими дали бій ворогу на Донбасі десять років тому. Боронили Донецький та Луганський аеропорти. Ми зупинили ворога у Вознесенську, топили росіян під Білогорівкою, брали участь у контрнаступі на Харківщині, тримали Бахмут, звільнили Кліщіївку. Ми ніколи не давали задню та сумлінно виконували бойові завдання. Але, на жаль, настав час, коли ми вимушені вийти в публічну площину.
Нашу бригаду очолює професійний військовий, офіцер-десантник, полковник Ішкулов Еміль Шамільович, який пройшов усі командирські ланки від командира розвідувального взводу до командира бойової бригади. Він знає, що таке вести людей у бій, у тому числі у тил ворога. Знає, що таке ворожий полон. Він нагороджений численними державними нагородами, серед яких Народний герой та орден Богдана Хмельницького трьох ступенів.
Це командир, який детально планує всі операції, адже для нього на першому місці це життя кожного з нас. Це професійний військовий, який розуміє сучасне поле бою та адекватно реагує на виклики російсько-української війни.
Ми не розуміємо, чому командири, які користуються беззаперечним авторитетом серед особового складу, які мають звитяжний бойовий шлях та досвід Великої війни, неугодні для вищого керівництва Збройних сил України. Адже не бояться озвучувати проблемні питання та доповідати реальний стан справ, не займаються замилюванням очей та не кладуть бездумно людей на шляху до чергових погонів та орденів.
Вимагаємо залишити на посаді командира вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади полковника Ішкулова Еміля Шамільовича. Та й надалі готові виконувати завдання під його керівництвом та звільняти нашу землю від російської нечисті.
Я, командир роти снайперів вісімдесятої десантно-штурмової бригади, підтримую свого командира полковника Ішкулова.
Капітан Алєксєєв, командир протитанкової роти і особовий склад роти П Т К Р підтримує полковника Ішкулова Еміля Шамільовича.
Я, лейтенант Сорока, командир танкової роти, підтримую полковника Ішкулова Еміля Шамільовича.
Я, командир реактивної артилерійської батареї вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, висловлюю підтримку командиру вісімдесятої окремої десантно-штурмової галицької бригади Емілію Ішкулову.
Ми підтримуємо полковника Ішкулова. Слава десантно-штурмовим військам! Завжди перші!
Так, і є вже заява командування Д Ш В прокоментувало щодо звільнення, що насправді його не звільнили, комбрига Ішкулова, а що його буде призначено на вищу посаду. Ну, це виглядає просто як, як фарс, тому що ти, ну, я особисто, так, я особисто, ну, знаю цих командирів, які заступилися за Ішкулова, і знаю хлопців, які там воюють.
Та там цирк.
Ну, тобто, якщо особовий склад стає горою за свого командира, це щось означає. Так, а що, а що, що в нас взагалі відбувається? Це ж не перший і не поодинокий факт, коли військові проти кадрових е, призначень чи звільнень дійсно бойових командирів.
Фу, я, я не знаю тут з чого почати, насправді. вісімдесятку знаю, е, знаю насправді за тим, наскільки у них класні, мотивовані молоді командири. Е, і справді ті у мене знайомі, коли там проходили військову службу, ну, таке відчуття, що ми служили в різних Збройних силах України саме по відношенню до особового складу. Справді, все те, що е, говориться, відповідає дійсності. Більше того, буквально перед е, цим відео я спілкувався, на мене виходили військовослужбовці вісімдесятої бригади, і серед сержантського складу, і серед офіцерського складу, бойові офіцери. Обговорювали ми цю тему, що там, е, що там відбувалося. Відбулася там, ну, абсолютно дика ситуація. Комбригу вже просто в приказній формі, коли він відмовлявся, почали ставити задачі. Ну, тут навіть там, м'яко кажучи, задачі йому ставили просто вести людей на убой. Не було засобів, не було можливостей ту задачу виконати. Я мало е, уявляю е, загалом, як, е, якими засобами її можна було б виконати, а пропонувалося виконувати, ну, в наших кращих совкових традиціях е, за рахунок особового складу виконувати цю задачу. Те, що там би були втрати на цій би задачі, це очевидні речі. Питання тільки скільки. Ну, на, якщо е, говорити притомно і е, прагматично, покладено б там би було б дуже багато людей. Комбриг відмовився виконувати цю задачу як таку, е, яка не підлягає виконанню, враховуючи тех-, технічні засоби, які наявні в бригади, підготовку бригади, наявний особовий склад в строю е, бригади, виконати це неможливо.
Після чого був тиск, і внаслідок чого е, повідомляли, що за це він буде відповідати, за те, що він не повів людей на убой, не виконав е, так званий наказ. Е, в результаті декілька днів тому був повідомлений комбриг е, про кадрові рішення, про те, що він більше не буде командиром вісімдесятої бригади. Це йому пояснили пов'язано саме з тим, як він себе поводить, те, що він не виконує накази, і який от він взагалі нехороший командир, і яка погана у нього бригада, те, що вони не пішли, не повели людей на м'ясні чергові е, речі. Тепер, після того, як вийшли вони в публічну площину, е, як повідомили про це публічно, і правильно зробили, до речі, е, підтримую обома руками те, що було зроблено, е, тому що, на жаль, з тими мразями ніяк з ними, вони нормальної мови не розуміють, їм намагалися по-нормальному донести цю інформацію. Командири батальйонів, за наявною в мене інформацією, зверталися до вищого керівництва про те, що це неправильне рішення, і вони зараз порять гарячку і порушують все, що тільки можна порушити, від статутів до законів України. Після того, як все ж таки довелося виходити в публічну площину, щоб захистити в першу чергу честь бригади, командування десантно-штурмових військ, ну, на мій суб'єктив, повелося не як люди честі, тому що вони не визнали проблему, котра є, не визнали те, що загалом сталося, жодного слова не сказали про е, ту геніальну операцію, на яку вони штовхали бригаду, а сказали про те, що, а, виявляється, комбриг на підвищення йде.
Угу.
Ну, тобто з нас, брехунів, з нас, хто, хто, хто це поширював, з солдатів, сержантів, офіцерів, командирів батальйон, дивізіонів, зробили брехунів. Виявляється, ми придумали цю всю історію. Виявляється, все класно. Е, і комбрига на підвищення відправляють, а ми тут політиканцем займаємось. Ну, знаєш, у мене тут цензурних слів не вистачає. В совку так робили, щоб прикрити свою задницю, е, піджачки е, робили отакі от дешеві, е, дешеві е, шакальні трюки. От і все. Люди без честі, хто так повівся, фу, гидко на це дивитися. Єдине, що радий буду, якщо за рахунок суспільного тиску ми не просто вбережемо нормального командира, командира бригади, а реально там буде якесь підвищення і він зможе е, рости по кар'єрній е, сходинці. Конкретно по цьому офіцеру я би був би радий, щоб цей полковник е, ріс би по кар'єрній е, сходинці. По ньому дуже і дуже хороші відгуки по особовому складу. По тим, зокрема, військовослужбовцям, котрі мають поранення, в тому числі.
Угу. Ну, е, про, просто логічне питання, е, чи відомо прізвище генерала, який віддавав цей наказ, коли це було? Е, коли він віддавав наказ, ну, чи це було тепер, останніми днями?
Безперечно, Безперечно, відомо. Ну, тут я не можу говорити за командира бригади, за командирів батальйонів, за командирів дивізіону. Безперечно, все відомо. Там це було в приказній формі, е, дійшло до того, що вже е, письмові накази віддавали і залякували е, криміналом.
Угу.
Тому <laughs> всі прізвища, всі ті, хто це робив, безперечно відомо. Це не е, по WhatsApp робилось.
Угу. І коли віддавалися ці накази, ну, то в часі, це нещодавно?
Нещодавно.
Угу. Е, така дуже, дуже сумна історія, тому що, ну, по-перше, збереження особового складу – це чим ми відрізняємося від росіян, так? Що для нас це люди – це цінність, військові – це цінність, це перше. Мотивація бійців і рядових, і командирів, які мають вести в бій. Ну і мобілізація зірвана, скажімо так, тому що всі визнають, що мобілізація.
Мене просто що дратує, мене що дратує, що це вісімдесятка, що це десантники, котрі стільки штурмів уже за цю кляту війну пройшли, починаючи ще з часів АТО, а те, що було після повномасштабки, скільки вони проштурмували в своєму житті, у нас при всій моїй повазі жоден розпіарений е, підрозділ стільки штурмів не пройшов. І ще вистачає е, потім їм погрожувати за неадекватні накази, звинувачувати, ну, типу, в трусості, що в чомусь ще. Ну, про кого, про, розумієш, е, оце справді е, дратує, що люди заслужені, люди герої, їх мала б шанувати держава, тому що підрозділ заслужений насправді. А відбувається от, от те, що, те, що відбувається.
І не, і недолугий, і недолугий коментар від командування. Е, добре, ну, значить, дивися, не називаючи прізвище, ну, це якийсь, ну, нафталін генерал, він прийшов з командою Сирського. Ну, я просто хочу для себе зрозуміти, і щоб глядачі якось розуміли, хто розправляється із бойовими командирами.
Дивись, там передавалося, там, там, там передавався наказ, йшло це через оперативно-тактичне угрупування, як воно все має бути по статуту. Хто конкретно розроблював цю операцію вище, мені достеменно невідомо, про це знає точно вісімдесята бригада.
Угу.
Я не військовослужбовець вісімдесятої бригади. З ким конкретно у них виник конфлікт, мені відомо, хто саме стояв на тому, що це має бути виконано. Але кажу ще раз, по честі, по совісті, ну, про це коректно говорити буде вісімдесятій бригаді.
Ну, я сподіваюся, що це дуже, дуже важливо, що е, військові, е, тому що це, це зрозуміло, це в країні, яка воює, коли складна ситуація на, на фронті, робити такі заяви – це, звичайно, шок, але хто для нас є сьогодні моральні авторитети? Це ті, хто е, тримає фронт.